В Одеському гарнізоні відбулись урочистості, присвячені дню створення повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Вже протягом сімдесяти річ військовослужбовці з'єднання та його попередників стоять на захисті народу і з честю виконують покладені на них завдання.
З нагоди свята в концертному залі Одеського академічного театру музичної комедії відбулося урочисте зібрання. Привітати особовий склад з ювілеєм прибули командувач повітряних сил Сергій Онищенко, представники органів місцевої влади та командири військових частин Одеського гарнізону.
Дозвольте мені привітати вас з святом, побажати здоров'я, щастя, успіхів.
Повітряне командування «Південь» є спадкоємцем славних традицій п'ятої червонопрапорної повітряної армії та шістдесятого червонопрапорного корпусу протиповітряної оборони.
Щодня до виконання цих завдань в повітряному командуванні заступають на бойове чергування більше тисячі осіб особового складу, близько двохсот одиниць озброєння і техніки.
Під час заходу багатьох військовослужбовців, працівників та ветеранів повітряного командування «Південь» було нагороджено відзнаками Міністерства оборони України.
Настроение в офицерского корпуса прекрасное, желание есть учиться. Нужно только немножко поддержать армию материально. Я имею в виду заработную плату, жилье и дать немножко топлива, и дать деньги на оперативную боевую подготовку.
З музичним вітанням перед гостями урочистого зібрання виступили військові мистецькі колективи Південного регіону. Продовжилося святкування на аеродромі «Школьний» під Одесою. Тут відбулися показ військової техніки, зокрема літаків «Дельфін», «Фермер» та Як п'ятдесят два виробництва Одеського авіаремонтного заводу, а також демонстрація польотів малої авіації, польоти дельтапланеристів. Свою майстерність показали і спортсмени-парашутисти.